За час повномасштабної війни власницею елітної нерухомості стала і дружина депутата Львівської міської ради від «Європейської солідарності» Володимира Марусяка Христина. Житло майже на 200 квадратних метрів жінка придбала наприкінці 23-го року у котеджному містечку Райтмен Парк у Шевченківському районі Львова. Задекларована ціна помешкання – 4 мільйони гривень, що на момент покупки складало трохи більше 100 тисяч доларів.
Будинок був без достатнього ремонту, тобто будинку проводився ще ремонт. Крім того, були такі речі, як там фасадні роботи, робилися вже за власний подальшому кошт, заміна даху і так далі. Тому я не знаю, тобто, хто які там ціни продає будинок, ось, яка там ціна, але ну, от ми купили за ту, яка була. Кошти за все придбання власне цього майна, вони є задекларовані, я і дружина є підприємцями.
Експерт із продажу нерухомості каже, за таку ціну будинок насправді можна було купити на етапі зведення. Однак 3 роки тому, а не півроку тому, як це зазначено у депутата. Зараз же така нерухомість обійдеться втричі дорожче і, як правило, буде вже з ремонтом.
Якщо брати таку ринкову ціну станом на сьогодні, ті пропозиції та ті параметри, від яких відштовхуватись, ну плюс-мінус за площу 200 метрів, десь можна зараз порядка 280-300 тисяч доларів США на продаж знайти там будинок. Будинок, як правило, там буде вже з ремонтом. Меблі то по ситуації, є власники, які там можуть з меблями, є хто без меблів. Щось таке в процесі будівництва там вже фактично немає, там було розкуплено ще 2-3 роки назад.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», Христина Марусяк надає в оренду нерухоме майно, а його власницею жінка стала у травні 2022-го, просто у розпал російського вторгнення. Це два нежитлові приміщення, кожне з яких обійшлось дружині депутата у трохи більше 1 мільйона гривень. Для таких комерційних об'єктів ціна казкова. Одне з них розташоване у логістичному центрі «Порт» у передмісті Львова, інше у ЖК «Національний». Наразі жінка здає об'єкт в оренду архітектурній студії.
То тут у нас переговорна із нашими замовниками. І також місце, де ми можемо з командою мати різні стратегічні сесії, брейншторми. Тут в нас розташовані дизайнери і архітектори безпосередньо. І це особисті вже приватні кабінети наших власників.